Друзі, зізнайтеся, чи належите ви до гурту залежних від кави, від кавовозалежних?
О.
Тому що насправді ж людство щодня випиває понад 2 мільярди чашок кави. Серед затятих кавоманів і легенди Голлівуду. Там і Роберт Де Ніро, і Бенедикт Камбербетч, я сказала це прізвище, і Джордж Клуні. Ну, погодьтеся, ну така гідна компанія кавоманів.
А якщо серйозно, то кава не лише джерело енергії, а й бездонна бочка цікавих фактів.
Так.
Наприклад, чи знали ви, що вона допомагає схуднути? Або покращує пам'ять? Далі 7 неочікуваних причин заварити собі ще одну чашечку ароматного напою.
Якщо пити тільки каву, то схуднеш, зрозуміло.
Кавова дієта.
Факт номер 1. Кава буквально вмикає мозок. Відчуваєте, що голова вже не працює, а дедлайни піджимають? Заварюйте каву з цукром. Ця комбінація запускає справжній мозковий турборежим. Кофеїн розганяє нейрони, а цукор підкидає пальне у вигляді глюкози. І от голова починає працювати краще, а думки не плутаються. Особливо рятує цей напій у другій половині дня, коли тіло просить сієсти, але шеф категорично проти. Та є нюанс, наче серце краще не пити. Замість продуктивності можна отримати нервовий тремор і подразнення шлунку. Ну і ще для завзятих кавоманів ефект буде слабшим, адже мозок уже звичний до такого напою. Хоча це навряд чи когось зупиняло. Кава має помітний вплив на артеріальний тиск. Після її вживання показники можуть зрости. У разі підвищеного тиску лікарі радять зменшити кількість кофеїну в раціоні, а іноді повністю його обмежити. Водночас для людей з гіпотонією, зниженим тиском, кава може бути швидкою допомогою. Невелика порція під час або після їжі здатна полегшити стан і стабілізувати самопочуття. Проте вживати напій варто обдумано. Реакція організму на кофеїн завжди індивідуальна. Факт номер 3. Кава зміцнює імунну систему. У чашці улюбленого напою цілий коктейль антиоксидантів та біоактивних сполук, які підтримують захисні сили організму. Дослідження з різних країн доводять, регулярне вживання кави може знизити ризик передчасної смерті. І справа тут не в магії, а в тому, як кава впливає на загальний стан імунної системи. До того ж, кофеїн має потенційний профілактичний ефект щодо хвороби Паркінсона. Позитивно впливає на печінку, серце та травлення. Але є нюанс. Усе це про натуральну мелену зернову каву. У розчинному варіанті користі менше, а всіляких домішок значно більше.
Ідемо далі. І ось вам наступний факт. Кава – гідний союзник у боротьбі з головним болем. Усе завдяки кофеїну, який давно використовують як компонент у знеболювальних препаратах. Він здатен підсилити їхню дію майже на 40% і зробити ефект швидшим та тривалішим. Кофеїн покращує кровообіг, розширює судини і водночас допомагає зменшити біль. Тому невелика чашка кави іноді здатна полегшити стан не гірше за пігулку, особливо на початковій стадії головного болю чи при втомі. П'ятий факт особливо актуальний у наші буремні часи. Кава допомагає зменшити рівень стресу. Під час її споживання в організмі активніше виробляються дофамін і серотонін, ті самі гормони щастя. Недарма багато хто каже, що ще до першого ковтка з'являється відчуття спокою. Іноді навіть аромат кави має заспокійливу дію. Наукові дані підтверджують, регулярне, але помірне вживання кави від 2 до 4 чашок на день може зменшити ризик депресії, а також знизити ймовірність більш серйозних психоемоційних станів. Але працює це лише з кофеїном, який є в каві. У чаї, газованих напоях чи шоколаді подібного ефекту помічено не було. Потрібно швидко щось запам'ятати або зосередитися? Зробіть кавову перерву. Адже стимулятори нейромедіатори, які ми отримуємо від кави, не тільки покращують настрій та продуктивність, а й підсилюють пам'ять. Іноді, коли зосередитись надто складно, перерва на каву може приємно вплинути на мозок, посилюючи концентрацію та стимулюючи настрій. Загалом кава – це напій, який може надати енергії та посилити здатність вчитися та запам'ятовувати. І факт номер 7, який вам точно сподобається. Кава допомагає схуднути. Кофеїн може тимчасово приглушити апетит і дещо пришвидшити обмін речовин, а отже допомагає організму ефективніше витрачати енергію. Коли падає рівень лептину, тіло починає накопичувати жир, і ви набираєте зайве. Кава ж збільшує кількість цього гормону в організмі. Але важливо пам'ятати, без збалансованого харчування і руху жоден напій не зробить фігуру підтягнутою. Кава справді може більше, ніж здається. Та навіть у найароматнішому задоволенні важливо знати міру.